Моя мама найрідніша. Моя мама мудра. Моя мама працьовита. Моя мама чарівна. Моя мама здорова. Моя мама найніжніша.
Моя мама тендітна.
Моя мама найкрасивіша.
А моя мама чудова.
Моя мама лагідна. Моя мамочка мила. Моя мамочка яскрава. Моя мамочка хороша. А моя дивовижна. Наша мама найгарніша.
Моя мама весела.
Моя мама осайна.
Моя мама ніжна.
Вітаємо!
Мама найкращі у світі, і руки ласкаві їх. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне в віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся. Я люблю тебе, матуся.